Про виклики, які стоять перед сучасною медициною, говорили у Києві на Міжнародному конгресі з військової медицини та ментального здоров'я. На заході була і моя колега Ярина Марків. Далі її матеріал.
Медична інформаційна система має з'явитися у військових частинах України до кінця року. Таке завдання Володимир Зеленський поставив перед Міністерством оборони та Генеральним штабом. Маршрут кожного, хто потребує медичної допомоги, повинен бути прозорим і зрозумілим, наголосив президент на Міжнародному конгресі з військової медицини та ментального здоров'я.
Створення єдиного медичного простору, де кожен фахівець знає і виконує свою роль. Мова, зокрема, про ефективне використання ресурсів, постачання аптечок і турнікетів відповідної якості, постачання мобільних госпіталів, бути уважнішими до поранених, бути уважнішими до тих, хто повернувся з російського пекла. Мова про механізми реінтеграції звільнених з полону бійців.
Усе, що можна оцифрувати, має бути в цифрі, а в систему реабілітації військовослужбовців обов'язково слід внести ментальне відновлення і для бійців, і для їхніх родин. На цьому наголосила перша леді.
Мобілізація однієї людини означає мобілізацію всієї сім'ї. Тому так важливо в цьому ланцюжку підтримки не втрачати родини. Важливо, щоб члени родини володіли також навичками самодопомоги і знали, як підтримати свою близьку людину, яка захищає зараз їх на фронті.
Кожен український військовик повинен володіти навичками само- та взаємодопомоги, а тому потрібно розробити єдині стандарти підготовки бійців із тактичної медицини. За словами міністра оборони, уже невдовзі в Україні запрацює спеціальна лабораторія, де визначатимуть якість турнікетів.
Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів. Ми впровадимо модульну модель для медпунктів першого і другого рівня з чітко визначеними штатами, табелями та формулярами. Це дозволить швидко розгортати медпункти в польових умовах, забезпечуючи необхідний рівень меддопомоги в будь-якій ситуації.
В умовах постійного розширення Збройних сил України треба, щоб і кваліфікованого медперсоналу теж побільшало. Окрім цього, ще й медпрепаратів, обладнання медичного транспорту. Також військовим медикам украй потрібні реби для захисту від ворожих дронів, особливо під час евакуації поранених. Усе це зараз серед найголовніших викликів сучасної військової медицини.
Від цього залежить, від наявності кваліфікованого навченого персоналу, якість і вчасність надання медичної допомоги всім, хто її потребує. В першу чергу це стосується наших поранених та травмованих на полі бою, а також це наші військовослужбовці, які мають захворювання, загострення хронічних захворювань, які також потрібно лікувати, і повертати до строю.
В нас є дуже багато речей, які ми зараз нормативно врегульовуємо і продовжуємо врегульовувати. Мова йде про обсяги домедичної допомоги, обсяги догоспітальної допомоги. Вони всі зараз розкладаються Міністерством оборони разом з іншими відомствами сектору безпеки і оборони, де є медична служба, разом з Міністерством охорони здоров'я, саме для того, щоб розкласти всі етапи чітко, хто на якому етапі що має робити, що має вміти. І, власне, де саме взаємодопомога, а де вже стрілець-санітар, де бойовий медик тощо.
Нам є куди рухатися та що розвивати, наголошують учасники міжнародного конгресу. І перші кроки вже зроблено просто під час форуму. Президент України підписав указ, яким дозволяє присвоювати первинне офіцерське звання лікарям, які не проходили підготовку на військовій кафедрі. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.